Вітаю на моєму каналі. Що, заїхав сьогодні до себе на будову. Зніму відео за рибку. Дивіться, дякую всім, хто, е, хто давав свої поради. Коротше, що, десь, та скільки, ну, три неділі, три неділі, виходить, десь так, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Рибку вже не крадуть. Що я зробив, зараз покажу. Так, що це за сліди? А, це вчора знайомий приходив. Зараз показую. Знайомий з собачкою заходив. Коротше, що? Е, так, там вже немає слідів. Зараз покажу, які є сліди. А, вже їх нема. Ось такі невеличкі сліди були. Ну, це заліз котик. Заліз котик. Просто він там в мене заліз. Да і там десь вийшов. Коротше, що? Водичка бурлить. Рибка жива. Я сподіваюся, все там нормально. А, я був ятір ставив, то одна рибинка попалась. Ну, я думаю, карасик. <laughs> Я думаю, там не, не тільки, не тільки, не тільки карасик залишився. То, в принципі, радує. Трошки настрою немає, бо щойно їхав на автомобілі і зустрічной, зустрічним автомобілем якби чуть-чуть ми не розминулися і черкнулися дзеркалами. І в нього дзеркало побилося, і в мене побилося. То кажу так, як є, настрою трошки немає, ну але ж відео вирішив засняти. І, коротше, то, то така чепуха. Ми розійшлися так з ним. Це так, це вже відступ. Про наболівше називається. Розійшлись по мирному, да й все. Там, в принципі, він взяв, виходить, ближче до центра, я до центра, і дзеркалами просто цепонулись, да й все. Ото таке. Так, по рибі що? Дивіться. Приходила ота зараза від тіля, що їла. Он там сліди. Тут ось сліди є. Дивіться, бачите, ходила. Ну і тут взагалі, тут, тут собачки в мене ходять, тут їхня така дорожка. Що я зробив? Я загородив усе.
Все, що було. Так, а ну, не провалюсь? Ні. О, дивіться, у мене е, е, тракторист, екскаваторщик не розрахував, я не додивився, і він, коротше, мало того, що і так заліз, коли рив оце все. То, виходить, воно ще за, за скільки? За три роки чи за чотири вже й обвалилося. Отак я загородив. О, там сітка, її видно, рябиться. Арматура, позабивав арматуру глибоко. І, о, зараз отак покажу. І, і знизу отам у воду е, гнув проволоку, е, шестерку. І в ґрунт по сітку оту позаколював. Коротше, ніде воно вже не пролазить, слава Богу. Все добре. Оце котик. Ну, це собачка вчора походила. О, це. А це котик. Ну, то, що слідів, щоб хтось щось їв, немає. Бо як приходила та зараза, то це. Та ну і воно не ви... воно слід не такий. Як приходила та зараза, то завжди була луска. Вона ниряла і їла луску. Фу, луску їла, перепрошую. Їла рибку, то нічого зараз немає. Оце три неділі кожного ранку приїжджаю, нічого немає. Ну, я то думаю, що тут риба є. Може, е, я думаю, що воно пару раз прийшло, не змогло залізти. І все. Бо в мене тут, виходить, ми побудувались якби на болоті, як тут говорять, оце, бачите? Тут карасики весною плавають. І в мене було отак знизу, оцих воріт не було, просто сітка була, то я зробив ворота, виходить, і скрізь попідсипав. О, бачите? О, скрізь знизу я попідсипав, щоб нічого не пролізло. Ото один котик тільки пролазе. Скрізь все кругом. Підсипав у так собі погодку, було сиро, мокро. У мене сусід е, цей, він служив, військовий. Прийшов, слава Богу, живий, здоровий, все добре. То він мені говорив, <laughs> я як копав, возив, то він мені говорив, що типа погодка якраз супер копати. Ну, я вам скажу так, це добре, що то був супісок у мене.
І його копати так собі, коротше, задовбався. Ну, слава Богу, я ж кажу, підсипав. Нічого вже не пролазить, нічого не проходить. І це дуже класно. Тільки котик один. Ну, там я поправив сітку зверху. Так що така ситуація з рибкою. Всім дякую за підсказки. Там, я, я так розумію, що е, як звіринка якась добирається, то людям повиїдало все. Всю рибу. Ну, я, я думаю, що і в мене немало рибки поз'їдало. На жаль, бо луска була хороша така, коробці. Ну, але ж. Що, що вдієш? Нічого вже не вдієш. Уже все. Отак, все попідсипав. Все, кругом, де можна було залізти, все попідсипав. І під воротами, де отам воно проходило, під фірточкою, під воротами я положив шматки стяжки і зробив, о, отак. Зробив зазор десять сантиметрів і все. І туди вже нічого не пролазить. А зараз вам і зеркало покажу. Така халепка невеличка. А воно, в принципі, нормально, не розбилось, тут тріщинка пішла. І отак просто. Просто чуть-чуть не розминулось. Чуть-чуть. І тут трошки таке побилось, ну то чепуха. Звісно, це якби по грошам. По карманчику вдарило, ну нічого. У мене досвід, досвід по пайці є. Візьму, спаяю. Зайва робота. Спаяю, пофарбую, я так думаю. І скло, скло замовлю, да все. А може і зеркало замовлю ціле повністю. І все. Так що, друзі, ото такі справи. Такі справи. В будинку, що? В будинку все добре. Стоїть, все класно. Оце бачите, газоблок, як, як він не захищений. О, дивіться. Бачите, він вологу тягне. От, ну, ре- реально він вологу тягне. І довго віддає. Довго впитує, ну й довго віддає. О, а тут, в принципі, тут висохше більш-менш. То газоблок по-любому захищати потрібно. Ну, воно не руйнується. Воно все нормально. У мене є на каналі за газоблок, я шматки показував, де ми будинок будували, і пару років лежить газоблок. О, отак воно виглядає все.
В будинку тепленько, вчора я там працював, то окремо відео зніму, що зараз роблю. Такі от справи. Ще раз дякую всім за коменти. Що, ну, коротше, вирішив я капкани не ставити. А ото так. Тваринка то не винна, що в мене паркан піднятий і вона пролазить, розумієте? Ну то тварина, тут люди не розуміють е, речі звичайні. А що, що ж вимагати від тварини? Така от ситуація. Всім бажаю гарного дня і всього найкращого. Їду додому е, і буду шукати дзеркало. <laughs> Сьогодні вихідний, завтра на роботу. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Всім вам дякую. Отака ситуація з рибою. Все нормально. Ніхто нічого поки що не краде. Якщо щось зміниться, обов'язково зніму і покажу. Так що моя порада, що треба, виходить, городити водойму і все. Нічого красти ніяку рибу не буде. Отакі от справи. Все, всім пока, всім дякую. Пока.